Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті у вогонь вічний, приготований дияволові й ангелам його, бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили. Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Дорогі у Христі, у своєму житті неодноразово, напевно, що зустрічали тих людей, які, відчуваючи свою кончину, смерть, бачили їхнє життя. Воно відрізнялося від того життя, яке вони вели до того. Тому що вони розуміли, що залишається, можливо, декілька днів, можливо, всього декілька тижнів, а можливо, декілька годин. Саме той час є дуже важливий. Ці люди стараються передати весь, весь свій, перш за все, духовний багаж, те, що вони навчилися у житті своїм нащадкам. Дуже часто навіть ці люди пишуть також певний заповіт. Дуже часто є поширено, що цей заповіт переважно є в матеріальних речах, щоб поділити, знаєте, дітей, щоб всім порівну дісталося, щось подібне, знаєте, як було минулої неділі в Євангелії, де молодший син вимагав свою частку того заповіту від батька. «Дай мені мою частку». Сьогоднішнє Євангеліє, воно теж є немов би тим заповітом. Ісус Христос, який говорить про страшний суд. Оскільки вже в наступній главі, в двадцять шостій главі Євангелист Матей описує, де апостол Юда видає Христа, описує, де Петро також відрікається Христа, і починаються ці страсті Господа нашого Ісуса Христа. Але що є дуже цікаво, коли ми бачимо, немов би, цей заповіт Ісуса Христа, він є дуже простий. І він базується <clears throat> на тих речах, які ми зустрічаємо на щодень. Фігурують шість, немов би, тих типів людей в сьогоднішньому заповіті. Це перш за все голодні, спраглі, нагі, чужинці, хворі і ті люди, які є у тюрмі. Яке було ставлення до них? І бачимо, що дуже просто Господь пояснює в цьому заповіті, що ті, які старалися нагодувати, напоїти, зодягнути, відвідати, підтримати, інше добро зробити для цих людей, вони робили це не тільки для людей, а робили це для Бога. І знову ж ті люди, які цього не зауважували, Вони також не робили цих добрих діл для Ісуса Христа. Пригадуєте собі, коли одного разу в Ісуса Христа запитали, а хто твої матір, брати, сестри? Він відповів: ті, які слухають Слово Боже і виконують його. Євангелист Матей сьогодні показує нам два типи людей, і він порівнює, що на страшному суді одних Господь відлучить на праву сторону, других на ліву сторону. Так, як це робить пастух, що є дуже цікаво. Пастух мав овець і козлів, вони постійно були разом. І це не випадково, що Господь, власне, це бере для того, щоб пояснити цю притчу, заповіт. Коли наступала ніч, пастух брав овець, тому що було холодно, і він овець вставив, переводив в це тепле приміщення, щоб вони немов би не замерзли. Тобто козли були в одному приміщенні, вівці були в іншому. Господь нав'язує це до страшного суду. Як буде відбуватись страшний суд? Ті, що чинили добро, займуть праву сторону, Господню сторону. І ті, відповідно, які творили зло або, що більше, не робили добра, підуть на ліву сторону, яка є символом лукавого. сімнадцятого лютого, декілька днів назад, Свята Церква обходила сто двадцять п'яту річницю від дня народження патріарха Йосифа Сліпого. Напевно, що ви також знаєте, що він перед своєю кончиною також залишив заповіт. Старші люди із нашого храму знають і, напевно, що бачили навіть патріарха Йосифа, який неодноразово був у нашому храмі, чи то в шістдесят восьмому році, чи в сімдесят третьому, були наочними свідками цього святого чоловіка, очільника нашої церкви. Сьогодні є той день, де, де ми мусимо поглянути на його життя і немов би винести щось добре для себе. Знаємо, що патріарх Йосиф походив із Тернопільщини, із цього невеличкого села Заздрість. Знаємо також, що виховувався в християнському дусі і перед тим, як вже обирати певну якусь професію у своєму житті, мав цю дилему, що вибрати? Чи науковий світ, чи духовний світ?
Саме від того моменту його тим духовним батьком був митрополит Андрей Шептицький, де одного разу, відвідуючи певну парафію, і там був також Йосиф Сліпий, і він підійшов із запитанням до митрополита Андрея, що митрополит йому порадить – вибрати науку, ці знання, чи вибрати духовне. І митрополит Андрей йому сказав наступне: ти можеш вибрати і одне, і друге. Ти можеш бути духівником, отцем, але ти також можеш бути одночасно і науковцем. Ці слова спонукали Йосифа Сліпого, що він поступив до семінарії, став священником, пізніше також навчався в багатьох закладах світу, це і у Австрії, це і також у Італії. Справді здобув дуже великий багаж знань, що, власне, і йому на майбутнє допомогло у його служінні як очільника церкви після митрополита Андрея Шептицького. Всі ми дуже добре знаємо, що патріарх Йосип Сліпий вісімнадцять років переніс великі каторги, де він був у тюрмах, де він багато натерпівся, де ті всі слова, які сьогодні були у Євангелії, дуже часто і голодним був, і був, напевно, що спраглим, був у тюрмі. Справді він відчув ці слова Христові на собі. Але що є цікаво, не зневірився, не падав духом, що більше підтримував на дусі повірених йому людей. Знаємо, що, дякуючи перш за все Ватикану в особі папи Івана Павла, Івана двадцять третього, який домігся того, щоб його, власне, було звільнено із тюрми, і після чого також патріарх Йосиф був присутній на Ватиканському соборі, де офіційно заявив про те, що відбувалося на той час із Українською греко-католицькою церквою в Україні, де він також вперше сказав про це слово патріархат, про устрій нашої церкви. Знаємо патріарха Йосифа, який, як я казав на початку, завжди був вимогливим не тільки до себе, але й до інших.
Знаємо, що ті слова, наука і духовність, вони були немовби тим моттом його життя, тому що знаємо, що він заснував у Львові Богословську академію, де, власне, давала духовне підґрунтя для молодого покоління. Знаємо, що він також заснував у Римі малу семінарію і дуже багато інших навчальних закладів, де старався науку і духовність поєднати. Знаємо також, що він залишив цей духовний заповіт, де в духовному заповіті немов би передбачав, що ці терпіння, які є із Українською греко-католицькою церквою, вони рано чи пізно закінчаться, що Україна стане вільною і церква також буде мати свободу віросповідування. В сьогоднішній день м'ясопусної неділі, де ми роздумуємо над страшним судом, візьмімо за приклад також особу патріарха Йосифа, який, незважаючи на гоніння, переслідування, вистояв у дусі, вистояв у Бозі, тому що Бог скріпляв його. Бог був, власне, для нього прикладом для наслідування. Нехай кожен із нас, наслідуючи Господа Бога, але й також наслідуючи тих осіб, святців, які були немовби віддзеркаленням Бога у своєму житті, старається також ці шість типів людей, які сьогодні є у Євангелії, завжди відгукатися, бачачи голодного, старатись напоїти, бач... старатися дати щось з'їсти, бачачи спраглого, напоїти, бачачи людину хвору, завжди відгукнутися, чи бачачи інших людей, які справді потребують нашої допомоги, не бути байдужими, бути відкритими. Амінь.